Втікає від охорони. О, це взагалі. Цей охоронець мій краш. Ви бачили, яке в нього взуття? Подивіться. Подивіться. Подивіться, подивіться, подивіться. Зараз буде видно. Дивіться, він просто на Аладдінах. І на оцих Аладдінах, знаєте, оці туфіла такі вгору з носочком. Я в кросівках, він на Аладдінах. Я не знаю, чому він взагалі прийняв це рішення. Піти за мною, це вперше взагалі таке було, але потім, ну точніше, я не знав до одного єдиного моменту, коли я не повернувся назад в це місто, де ми виступали. І він знову був на Аладдінах, до речі, це по-перше. По-друге, він сказав, я вам чесно кажу, дивіться, от просто повторюю його реакцію. Він, по-перше, він зі мною привітався, наче ми, ну, типу, це мій друг з дитинства з Вовчанська. І я не міг зрозуміти, чому. Тому що я його не впізнав. Це мені вже потім стало зрозуміло, чому. Він привітався зі мною і сказав, отак от, з такими очима: ну що, цього разу у нас буде 2 мільйони переглядів в Тіктоці. І я зрозумів, для чого він це зробив. Виявляється, що хтось йому потім скинув цей відос. І він собі запостив відос і назбирав там мільйон переглядів. Так, качкадзьоби солідні просто. І він в цих качкадзьобах бігав по балкону. Я не знаю, як. Ну, це дуже слизько. Це реально слизько. Бо я коли йду по балкону, у мене на платформі на оцій, там, де взуття внизу, я клею додатково, коротше, або наношу спрей, щоб не їздило взуття. А він просто на качкадзьобах, на Аладдінах, арабська ноч, прилетів, злетів на цей балкон, пробігся і потім з такою посмішкою зустрів мене, тому що назбирав мільйони переглядів. Коротше, цей охоронець, взагалі, мій краш, я передаю мові вітання йому. Тому якщо ви наріжете це відео, я дуже хочу, щоб він побачив це відео. Друже, ти красава. Реально. Угу. Краш, я вам кажу, цей охоронець мій краш. От прям без сумніву. Поїхали по коментарям, я вже бачу, і мені це дуже подобається. Перший коментар, що ви думали, вживає щось. О, ви мене тут захищаєте. Не буду ставити лайк, бо будуть думати, що я за всім слідкую. Але ви знаєте, що мій лайк для вас завжди. Муа! Стихійні, one love. Як він бісить, самозакоханий телепень. Це правда, до речі. Перше правда, телепень не впевнений.